Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжу пригнану Kia Niro гібридну дві тисячі сімнадцятого року випуску. Машинка приїхала зовсім мінімальним ударом. Тут було трошечки крило замнуте, ми його підрівняли, помалювали. Фара була тріснута, ми її замінили на оригінальну. І бампер теж був чуть притертий, бампер е- перемалювали. Так, машинка вся повністю в рідній фарбі, інших Д Т П не було. В Америці мала єдиного одного власника. Е- на покращеній комплектації вже з протитуманними фарами. Далі е, має повторювач поворотів на дзеркалах, е, має сліпі зони в дзеркалах, безключовий доступ. Задні повороти в нас жовті, не треба вже буде переробляти. Є камера заднього виду. Зараз ще її по салону трошки покажу. По салону досить гарно збережена машина. По комплектації теж маємо тут клімат-контроль, може бути як двозонний, може бути лише для водія. Коробка автомат, спорт-режим, підігріви сидінь, великий екран мультимедіа, CarPlay, Android Auto, чотири склопідйомники, електрокорекція дзеркал, ну, дзеркала складаються. Є два ключі, це теж велика рідкість. Так, машинка гарно збережена, трошечки є мінімальні от складочки на сидіннях. Така сама ситуація тут на водійській сиді... на водійському сидінні. Тут десь трошки притертість є. Заднє сидіння в значно кращому стані. Теж якісь мінімальні, мінімальні зморшки є. Чуть-чуть треба підчистити, тут якась плямка є, так. В досить гарному стані. Машинка у нас вже повністю розмитнена, сертифікована. Так що чекаю на свого власника. Маємо ще в дорозі кілька Kia Niro. Так що кого цікавить, звертайтеся, є що запропонувати.